Здоровенькі були. В цьому відео я прийняв участь в челенджі мого друга на цілий мільйон гривень. А що з цього вийшло? Дивись у відео. Друзі, нагадую вам, що я граю на проєкті Ukraine GTA. Заходьте за посиланням в описі, завантажуйте гру, реєструйте свої аккаунти на будь-якому сервері та з другого левела вводьте мій промокод kozache, щоб отримати приємні бонуси на початку гри.
Всем приветики, я вас вітаю на каналі Emrys Play, новий відосик. Битва за гроші, і в нас хто? Сам Дмитро Kozachenko, блогер GTA Ukraine. Привіт.
Всім бажаю здоров'я, хлопці.
Привітики, привітики. Дивись, не знаю, ти дивився чи не дивився, в тебе є три задання на 1 мільйон гривень. Тобто, одне задання ти можеш виконувати 5 минут, на друге задання я тобі даю тільки 3 спроби. Ти готов?
Звісно, готовий, ти що, цілий мільйон він на дорозі не валяється, а тут ще така можливість відосик попати, ну, треба братись.
<laughs> Так, дивись, есть первое задание, вообще, ну воно не сказать, що легке, но я готовився именно под тебе, я подбирав такі задання, щоб типа тобі не просто було, понял? То есть, если я, например, там девочке помогав, там накидывал время, то я тебе прям буду жорстко, понял, дрючить, щоб тобі бабки не отдать.
Ну, я прям буду питатись ці гроші забрати, тому що мої підписники теж хочуть гроші, ти що?
Я прям. <laughs> Я понял. Так, так як в мене зараз машина на даний момент не очень, вона не розганяється, так быстро поїдемо на твоїй машині і дивись, перше задання, яке в тебе буде, їдемо до ЦР, і вже коли приїдемо, я тобі розкажу. Це буде прыжок. Все, що люблять мої підписчики і всі учасники, це буде прыжок на кришу. Ти готовий?
Я взагалі готовий, я прям думаю, я зараз зроблю, як стрибну, все, і гроші мої.
Let's go. Їдемо, короче, до церкви. Так, дивіться, пацани, ми приїхали на точку, де ми з пацанами вже пригали. Дімончику я вже показав. От, ні, дивись, тобі треба якраз брати отак десь. Да. От туди на угол нам треба пригнути, це буде його перше задання. У нього є три попытки, щоб туди залетіти. І, кстати, ти можеш использовать F12. Если в Димончика получится, первый балл буде його, і 500 тисяч упаде йому на карту. Він спочатку пробує зараз на своїй бехі, а потім візьме мою Lamborghini.
Так, зараз десь.
Готовий?
Да, я готовий взагалі, ти що?
Задання прямо таке, типу. Я один раз туди залітав тільки на Феррарі. Даже на Ламбі туди не пробував залітати.
Так, ну спробувати треба на моїй бешці, не знаю, долетить ні, але, друзі.
Да. Прогазуй, типу, протри шини, понял, согрійся отак хорошенько і рвем.
Та-та-та. Друзі, якщо ви вболіваєте за мене, давайте проставляйте лайкусики під відосом, щоб зараз як полетів, так і долетів.
<laughs> И прям в ЦР внутрь.
Давай, давай. Да-да-да. Давайте на раз, два, три. Перша спроба Ой, щось я дуже повільно. Ой, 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 ні, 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 ні.
<laughs>
Вона дуже погано пішла прям.
Медленно разгоняется. Ну попробуй, возьми Lamborghini.
Да-да-да. Так, зараз заведемо.
Пристегаюсь сам и тебе желаю того же, чтобы ты пристегнулся.
О, да, я пристігнувся.
Вот. Ага.
Пробуємо, друга спроба. О!
Куда я?
<laughs> А я говорив, що.
Що це за верхня хріновина?
Я говорив, що. І що нелегко буде.
Да-да-да.
Тобі плюс-мінус.
Ой.
От я починив. От отут, от якраз як ти їдеш, отак от тобі треба сюди влетіти. Тобто тобі от.
От прям сюди, да.
Да. Тобто, щоб і не це, і не в стовп не врізатися оцей, і не в ту білу бляшку.
Да-да, давай, ось що там в мене третя спроба залишилась. Друзі, напишіть в коментарях, чи встигну я за цю третю спробу долетіти і отримати грошову винагороду. А ми пробуємо на третій разочок. Раз, два, три. Полетіли, полетіли, полетіли.
Let's go. Ой, хорошо!
Ой-ой-ой!
Ой, хорошо!
Ой-ой-ой! Ой!
Є!
F12, сюди!
<laughs> Хорош!
Все! Третя спроба, третя спроба є.
Йо! А я думав пролетить, я думав вообще жорстко перелетить. Бо воно.
А я прям націлився.
Да, тут воно сюди просто аж вилетіло, думаю, блін, ну зараз машина впаде, він ще нажме F12, воно не сработає так.
А я спеціально летів от це здання, щоб не перелетіти його.
Дімон, я тебе вітаю. Перший бал твій. 500 тисяч гривень, бабушки, бабулеточки падають тобі в карман.
Ура! Друзі, дякую, що протиснули лайкусики, в мене вийшло.
Дивись, второе задание. Тобі надо знайти соперника на гонку.
Угу.
Но задание не просто. Ти ж знаєш, всі будуть з подвохом.
Да, всі з подвохом, я прям чую такой по подвохом прям попахиває.
<laughs> І жорстким, я стараюсь. Дивись, в тебе є задання номер 2. Зробити гонку на машинах з будь-яким гравцем серверу. Тобто, вообще пофіг, кого ти вибереш. Ну, не просто гонку на цьому мості, от, Борисполь Київ, бачиш? А тобі треба зробити гонку, яка повинна бути заднім ходом.
Так. Що? Заднім ход?
<laughs> Ти заднім ходом, ти зараз шукаєш собі соперника.
<laughs>
І заднім ходом ви стаєте. І хто перший приїде до моста, той типу победив, понял? Я чуваку от себе дам 50 тисяч, а ти получишь второй балл, если ты выиграешь. Но если ты проиграешь, минус деньги, минус балл.
Дарма. Слухай, ну зараз думаю, когось знайдемо.
Диви на мосту сколько людей уже. Так що поехали.
Да все зараз знайдемо, да.
<laughs>
Ну ти, конечно, задание дав.
А по-другому ніяк. То есть диви людей у нас сколько.
О, так. Там челик.
Стой, родной.
О. О. Братанчик, чуєш?
Вадимка, Вадимка.
А що таке, що таке?
Ти хотів в відос попасти? От попадеш в відос сейчас, хочеш?
Давайте.
О, це твій підписник?
Да.
Так.
Значить, диви, зараз ми з Емресом записуємо відосик, і мені потрібно з тобою зробити гонку на ось цьому мосту, але в чому подвох?
Давай. Ага.
Ми повинні їхати задом.
Понял? Заднім ходом тільки.
Задом?
Да.
Давайте. Давайте.
Давайте, вставайте. Дивіться, на три.
А, значить, диви, да.
Да? Считаємо. У вас буде три попытки. З трьох хто победить, той і красавчик. Раз, два, три. Поехали!
О, ну слухай, така собі гонка, чисто задом. А, ну все, тут Ауді прям пре, слухай.
Давай, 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 тапок пол, тапок пол, тапок пол. Воу, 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 воу.
Да куда, куда, куда? О, братанчик підштовхне. Не підштовхне.
Давай, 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 давай. А диви, він ще аварійку включає, прикинь його.
Йо-моє. Я теж так можу, слухай, на. Це твій підписничок. Стой, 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 о, все він.
Стой, стой, Вадим. Дивись, первую гоночку ты выполнил, давай еще два раза. То есть едем сейчас в ту сторону, да, и назад. Если ты два из двух выиграешь, то есть, ну, в Димончика уже не буде шансов, ты получаешь 50 тысяч. Вставайте на другу полосу.
Все, давай рахунок.
Вадим готов?
Давай.
Раз, два, три. Let's go!
Ні, ну.
Ніхера себе він стартанув!
Ти що? Ну все, в мене шансів нуль, ти що, він просто дав одразу задом.
Ну, хочеш, ти ламбу дам?
А ні, ти що, ламба, то не чесно.
Попробуєш. Та. Не, ну це заднім ходом. Це не переднім, диви. На аварійках, все красивенько, вообще найс.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Ні, ну слухай, ну тут я вже 100% програв, думаю, твій підписник прям заслуговує на ці 50 тисяч.
Вообще, хорош, хорош, Вадимка лучше його. Так, Вадимка, тобі на яку карту перевести зараз денежку?
Нормально.
На мою.
Давай на першу.
Скидую йому 60 тисяч, плюс там комісія. В принципі, я йому денежку скинув. Ну, Дімон, не повезло, не фартануло.
Ну тут згод.
Типа, блін, чувака більш прокачана машина, він, короче, виграв. Тут сорян.
Та все нормально.
То есть були возможності. Мінус второй бал, поки Дімончик має в себе на балансі 500 тисяч гривень.
О, Артем під'їхав.
Дивись, третє задання. Називається, я недавно його добавив, називається «Знайди мене». Ти маєш 10 питань і задаєш вопрос. Я тобі отвечаю да або ні. То есть ты спрашиваешь там, ты возле заправки, ты там на правом, на левом берегу Днепра, в Киеве.
Так.
Но мы выбираем сейчас пока Борисполь. Мы сейчас вдвоем едем в Борисполь. Я десь там прячусь, оставляю машину в любом месте, кроме аэропорта, бо аэропорт типа большой, понял?
Ну да, дуже великий.
Да, вот. І в тебе буде цей 5 минут. А, не 5 минут, а 10 вопросов буде. Мене знайти.
Час не обмежений чи обмежений?
Да. Не, не обмежений. Ну, в тебе буде 10 вопросов.
Все, поняв. Поняв.
Їдем?
Да, давай, давай.
Так, де би запрятатися його, щоб ти мене не знайшов?
От запрячся, щоб я знайшов, давай.
<laughs> Щоб інтересненько було. Ну, в принципі, за територію цього я не вийшов.
Ой, якийсь там. Дякую.
Так, давай я зараз десь стану, щоб мене ніхто не трогав. О, тут той підписник мене знайшов.
<laughs> Я готов. Я запрятався, мене, в принципі, видно, ну не прям сильно. Карту я відкрив, пацанам показав на відосики. То есть, дивись, у нас есть два коттеджа от перехрестка.
Ага.
У нас есть БУ рынок. Аэропорт мы не считаем.
Так.
То есть, ну там большая прям территория.
Так, не зараховую.
Коттеджи, там, де ці квартири, АТБшка, СТОшка, короче, ну.
Ну там, де ДСНС ще ото, то.
Ну да.
Ну, в принципі, місця. Ой, ти йо, у мене в'їхали.
Ну, трохи є де запрятатися.
Да. Місця, де є сховатись, я вже поїхав, мене аж в жопу хтось в'їхав, прям сказав: "Поїхали шукати". Так, ну в мене є здогадки приблизно, де ти можеш бути, в яких місцях, але я сподіваюся, що ти кудись там не запригнув, не застрибнув, бо то, звісно, буде.
Угу. Не, ну мене прям, если.
А ти саме машиною, да?
Мене з.
Машину сховався.
Да, ну машину я запрятав.
Угу, машинка.
<laughs>
Тобто ти, ну, окрім від машини стоїш.
Да.
Поняв. Ага, біля.
Если что, я готов отвечать на твои вопросы.
Я поки зараз подивлюсь біля БУшки, якщо тебе тут не буде, то я позапитую дещо.
А, дивись, якщо я б зайшов би в бушку, ти мене не побачив би на карті. Вот така тобі маленька подсказка.
А, ні, я типу, ну, не внутрь, а поруч. Ще я просто от дивлюся, там, де БУшка, там ж є заїзд наверх, як спіральна дорога.
Да. Да.
Ну, а може, ти тут сидиш, я ж не знаю. Хоча це було б дуже банально, як на мене, але все одно перевірити треба.
Кстати, первое, что я подумал, я думал туда заехать.
А от добре, що ти. Хоча це добре для тебе, а не для мене, але все ж таки, да.
<laughs>
Так, ну давай, я тебе тут не знайшов біля БУшки. Давай перше питання, яке тобі задам.
Мгм.
Біля тебе є якийсь та магазин. Отак от.
Мгм. Ну, сказать.
Ну, не прям далеко, а от, ну десь.
Да. Типа я його бачу, да. Да.
А, ти бачиш магазин. Поміточку зробили. Так, я заїхав.
Минус один вопрос.
Залишилось 9. Я так чисто заїхав до котеджів на всяк випадок.
Ага.
Тут ж є такі і приміщення гаражні, і все таке, може тут будеш. Хоча, якщо ти бачиш магазин, то я думаю, що серед цих котеджів тебе, по ідеї, не буде. Так, біля котеджів тебе, на жаль, немає. Так, ти десь бачиш магазин, кажеш. Ага. Так, давай друге питання я зразу витрачу.
Давай, давай.
Біля тебе є ДСНС, отак от.
Ну, если дивитися на всю карту, ну, типа, То да.
Ну, десь поруч. От в зоні карти. В зоні карти вона є, так?
Ну, в міні-карті?
Да, в міні-карті.
Ні, ні, ні.
Ага, нема, добре. А тут біля ДСНС є якісь такі котеджики, може, ти тут десь, а?
Уточни вопрос. Це, ну, типа, понятие растяжимое, надо более конкретней.
А от, от прямо от біля ДСНС. От тут є така поляна серед котеджів.
Поляна среди коттеджів, я не знаю, я не бачу її.
Так, ну поки взагалі не можу знайти, слушай, ти десь прям сховався. Так, це я три вже запитання потратив, так?
Це хорошо, що нема ще ограничення по времени, не? Бо, типа, на 5 минут це було б вообще тяжеловато.
Я. Ну, да, я прямо згоден, згоден. Так, тут тебе нема. Ага. Ще таке питання, а ти стоїш десь біля дороги или кудись заїхав на травичку, може?
Ну, я бачу дорогу рядом.
А тобто ти, ну, не прямо на дорозі, да?
Не, не.
Поняв, поняв. Там я вже був. А де ще я можу подивитись? Слухай, зараз я. Є ідея, зараз я поїду, подивлюся і сподіваюся, що я там тебе знайду. І поки не буду казати, де.
<laughs> Не буду спрашивать, задавать вопросы, чтобы не потерять.
Ось що. Да-да. Да-да-да. Це дуже, дуже треба мені. Можна, не знаю.
Я тебе больше скажу, я і АЗС-ку бачу.
Ти АЗС-ку бачиш?
Да.
Йома, це ти де за.
<laughs>
Так, ну. Так, знаєш, куди я їздив тебе шукати? На угон. Я так посподівався, ну, не прямо, але все ж я вважаю, що це прям для Борисполя місце таке.
Ну, це теж далековато. Ну, в принципі, да. Можна було б його отнести до Борисполя. Мене викинуло з ігри.
Ой-йо.
Так, ну що, ми перезайшли, точніше, я перезайшов після викида. Так, дивись, Дімончик, що в тебе осталось? 6 вопросов? Let's go, я готов.
Так, let's go. Так, які ще питання можна задати? Ти сказав, що ти бачиш АЗС-ку і ти бачиш магазин якийсь там.
Угу.
Тут не так багато АЗС, тут їх взагалі дві, якщо я не помиляюся, на весь Бориспіль.
Угу.
Тому в мене доволі цікаве питання: ти де сидиш?
Саме так.
Де мої гроші?
<laughs>
Де мої гроші?
Я не можу це засчитати як за вопрос.
Та
<laughs>
ладно, я шуткую. Так, ну тут щось нічого.
Хочете, я ще більше разочарую?
Ти що, мене бачив?
Я тебе бачив. До того, як мене викинуло, я тебе бачив.
Ой, ти мама рідна, тобто я потім на відосі подивлюся, мені взагалі цікаво, де ти мене бачив.
<laughs>
Давай ще одне таке питання.
Давай, давай.
А ти от бачиш зупинку там, де потяги зупиняються?
Остановку типа де поезда?
Ну, да-да-да.
Да.
Ну все, о, тоді ти точно не в цій половині, тепер 100%. Ну я приблизно вже зрозумію, де ти мене міг бачити, коли я там катався і думав, ти там стоїш біля котеджів цих.
Сижу і думку гадаю, чому я не в барі, чому не бухаю.
Значить, ти де? Ага, ану тут. А може, десь тут. Ану зараз пробіжимо.
Можу, в принципі, тебе заговорити, щоб ти мене більше не шукав, ти потеряєш 250 тисяч гривень, якщо ти не знайдеш.
Ножками.
Так просто накидаю тобі удочку, щоб ти понімав. Та ще 5 вопросов.
Ні, ти що? Треба гроші, розумієш? Треба гроші. А
Пока Дімасик нас шукає, підпишіться на його канал, ссылочку я оставлю в описании. Якщо він, в принципі, мене не знайде, я не разочаруюсь.
я от розочаруюсь. Так, слухай, ну в мене. Ой. <coughs> Ладно, питання само собою зникло, але все ж таки я повинен перевірити. Я просто не знаю,
Надо, Дімасик. Надо.
чи можна. Ой, а хто там?
Не надо.
А хто там?
<laughs> Не надо.
А хто тут стоїть?
Не надо. Давай вопросик.
А де машина?
Яка?
<laughs> Твоя.
Запрятана.
Де вона запрятана? Ти що? Ти де її сховав?
Давай вопросик. Та ще 5 вопросов, Димасик.
Да. Я то думав, ти десь біля машини.
Нет, я тебе сразу сказал, что машина чуть дальше от мене.
Та блін.
Так машину на карті ж не видно.
Та я розумію, я думав по тобі. <laughs> А слухай, якщо хочеш, сідай до мене, покатаєшся зі мною.
Так ти мене ще не знайшов.
Та я тебе знайшов, ти на криші був.
<laughs>
А ти не міг на машині на кришу залізти, слухай.
Воно моя машина, воно.
А!
В кустах зелененько, диви.
А я думав, ти на цій БМВ будеш.
Ні, я ж ти коли їхав, я ж тобі сразу сказав, що я на ламбі. Так диви, як вона хорошо тут приписалась, не?
А. Ні. Ні, я ламбу бачив, я думав, ти на тій БМВ, слухай. Я просто тебе побачив на криші отам от і подумав, а де ж твоя беха? А ламбу я бачив боковим зором, слухай, ну що, я вважаю те, що це доволі, доволі прикольне місце для хованок, взагалі, прям пушечка.
Сідай, поїхали. Не, ну Дімасик, дивись. Второй бал ти не забрав. З первым балом я тебе тоже поздравив. Третій бал ти забираєш, і в тебе вообще в запасі осталось 5 вопросов. Коли ти сказав, що вопрос отлітає, коли ти під'їхав до железної дороги, то я тебе вітаю, 2 бала, 750 тисяч, всі твої.
Дякую дуже за те, що взагалі запросив, дав можливість побути в відео, заробити грошиків, це приємно.
Як учасник, правильно? Не як ведучий, а як учасник.
Да-да-да. Ну це теж цікаво, щось виконувати, оці от челенджі, ці стрибки, гоночка теж доволі цікаво було.
<laughs>
Я взагалі не очікував, тому щось новеньке, треба рухатись, так.
Так, Дімась, давай, щоб не було вопросов, номер карти мені, будь ласка, продиктуй, і 750к тобі улітають на карту. 11 41 18, есть. 750 тисяч твої улітають.
Так, о, ой, сорянчик. Так, зараз заходимо. Заходимо в банк, щоб все перевірити, ти що?
<laughs>
Так, історія платежів, друзі, дивіться, надійшли грошики. Навіть на 10 тисяч більше, ніж я повинен був отримати.
Так, Дімасик, дякую тобі, що поучаствував. Якщо буде щось інтересненьке, я тебе приглашаю заново і заново і снова.
Володимир, тобі теж дякую за те, що запросив. Думаю, ще по любасіку будуть сумісні відосики. Друзі, не забувайте підписуватись на наші канали, залишати коментарі, а також свої вподобайки. Зустрінемось у новому відео.